Курча табака, у нас ж нема ніяких приспособ.
Без жодних приспособ. Хрустка, соковита, ніжна. Готуємо. Грузинська страва і дуже смачна. І буде готуватися вона не зовсім так, як завжди ми готуємо. Беремо такі маленькі курчата, можна так вважати, маленькі курочки. Приблизно вага 500 кіло. Максимум кіло 200, але це вже буде забагато.
Ці вроді би 700 по пам'яті.
Приблизно. Але вагу курчат обирайте від 500 грам до кілограму. Це буде найкраще, тому що вони ніжненькі, а ті вже трошечки тверденькі. Що ми робимо? Я їх попередньо помила, позабирала все тут всередині, що там десь є, що мені не подобається. І я зараз буду розрізати їх по грудки. Тільки попередньо оця шия, що висить, я її забираю, щоб вона нас не смущала при смаженні, бо буде горіти і буде не те, що потрібно. Тому ми її забираємо. І оцей хвостик, тут, бачите, залоза, її можна обрізати повністю хвостик, а можна залишити.
Ну, я її не їм, цю жопу.
То я її забираю.
А любителі, я знаю, є, то вони обов'язково її лишають.
А ви дивіться, якщо хочете, тільки оцю залозу забрати обов'язково. Далі, оці кінчики при бажанні можна також забрати, але я люблю погризти, мені подобається, тому я їх залишаю. А ви орієнтуйтесь по собі. Розрізаємо грудку. Є два варіанти. Дехто розрізає по самій грудці, а дехто розрізає зі сторони спинки. Але мені все ж таки подобається, коли розрізають зі сторони грудки. Тому так і розрізаю. Посерединки.
Мені здається, ножицями було б легше.
Воно таке ніжне, що ж там його різати? Бо боїся, щоб нас до самого низу не прорізати.
Щоб не вийшло навпіл.
Ну так, дуже ніжні кісточки. Тепер перевертаємо на іншу сторону. От тут є такі кісточки. Ми якби їх прижимаємо прямо ручкою, як вивих робимо. Приплюснули. Вони, бачите, як вони плоскенько лежать. І саму цю грудку я накриваю плівочкою і легенько її відіб'ю. Легенько, не сильно.
За що це ти з нею так?
Нам потрібно досягти більш рівнішої поверхні. Тобто зараз вона така, там бугорець, там якась вм'ятинка, а нам потрібно, щоб воно було більш рівненьке, тому що при смаженні ми будемо накривати його тарілочкою, зверху ставити якусь
3 літри води.
вагу і будемо смажити. І тому потрібно досягти більш рівномірної поверхні. Тому легенько її відіб'ємо.
А яка товщина должна бути? Сантиметр, два загалом.
Як вийде? В залежності від того, яка курочка. Якщо пів кілограма, то там взагалі сантиметр буде. Далі що я роблю? Я буду відбивати не гострими краями, а саме оцією поверхнею, щоб не пошкодити саму структуру. Просто легесенько відбиваю. Дуже сильно не б'ємо. Все, мені досить. Бачите, вона така більш стала рівномірна. Тобто оця грудка співпадає з цими крильцями.
Плоско.
Що далі я роблю? Посипаю чорним перцем
З обох сторін.
з обох сторін сіллю, з іншої сторони так само. Така приплюснута, бачите, хороша, навіть з цієї сторони вона така більш рівненька. І далі на курочку я збризну лимонним соком. Подивіться, які в мене хороші лимончики. Для мене це ідеальний розмір. Чому? Тому що дуже часто я використовую цедру, сік лимона, а не самі лимони там до чаю, ще до чогось. І отакий варіант для мене ідеальний. Збризкуємо лимонним соком. Половинки отакого, він дуже соковитий і вистачить мені на одну курочку. Вони такі дуже соковиті ці лимончики маленькі. Робимо такий як масажик легенький.
Під крильцями.
Під крильцями, там, там, там. І залишаємо промаринуватися. Здається, маринад надто простий. Тобто сіль, перець і лимонний сік. Але це тільки перший маринад. Це для того, щоб була ідеальна скоринка. Тому мариную мінімум на годинку. Якщо хочете, щоб була більш ароматніша і смачніша, то бажано залишити на ніч. Але годинки вистачить. Викладаємо на тарілочку.
І з цією повторюємо так само.
З цієї точно так само повторюємо. І зверху покладу її, і хай маринується вже разом.
Під плівочку, да?
Під плівочку. Наші курчатка промаринувались обов'язково перед смаженням. Сухенькою серветочкою обсушуємо їх, щоб була красива рівномірна скориночка.
Рушничком, якщо нема серветочки.
Паперовим, так, рушничком буде ідеально. Це вони сухенькі. Розігріваємо добре сковорідочку, трішки олійки. Вогонь робимо середній, хоча перед цим розігріта сковорідочка була. Обов'язково починаємо смажити зі сторони шкірочки. Викладаємо курочку. Зверху кладемо груз. Якщо є спеціальне обладнання для курчат табака, використовуйте його, в мене його немає, тому приспособились. Зверху тарілочку і обов'язково вантаж. У мене чугунна така каструлька, і я сюди навіть трішки додала водички.
для вантажу. Тому використовуйте все, що у вас в голову прийде з підручних матеріалів.
Викручуємося як можемо.
І смажимо. Приблизно хвилин 8-10 до красивого золотистого кольору. Вогонь середній. Тим часом зробимо другий маринад. Що до нього входить? Часничок, перчик чилі подрібнений, свіжий або сухий. Також додаємо коріандр і копчена паприка сюди. Додаємо 1 чайну ложечку меду, 1 чайну ложечку томатної пасти або соусу з гранатів. Ну, у мене соус гранатовий є, але він трішки не такий, як потрібно, тому додаю томатну пасту. Також соєвий соус трішки і олійка. І все гарненько об'єднуємо.
А це скільки хвилин смажити на цьому вогні?
Хвилин 8.
Ти засікла?
Ні, я приблизно буду орієнтуватись. До золотистого кольору підсмажимо з однієї сторони, тоді перевертаємо знову вантаж і смажимо з другої сторони. Все по черзі, я все покажу.
Я думаю, треба на звук оприділятись, перестане так стріляти.
Можливо. Все, отака в нас вийшов такий як маринад. І оцим маринадом ми пізніше будемо змащувати. Але це буде пізніше. Підсмаживши з однієї сторони, перевертаємо на іншу, який красивий кольор. Знову кладемо тарілочку. Я використовувала такі щипчики, щоб не було занадто гаряче, бо занадто гаряче, якщо її брати ручками. Викладаємо і знову кладемо наш вантаж. Дивимося, чи підсмажилось з іншої сторони.
Таке відчуття, як будто ти її пофарбувала просто.
Ні, я її не фарбувала. Так, з іншої сторони вона підсмажилась. Що далі ми робимо? Оскільки вона ще не доготовлена. На цьому етапі, якщо хочете, можна змастити маринадом і допекти в духовці 10 хвилин. Але я буду це робити на сковорідці. Я змащую її маринадом. Така гарненька, ароматна. Ви спитаєте, а чому ми не відразу цим маринадом не мастили? По-перше, тут часник, який дуже швидко згорає. Якщо ви його на початку помастите, то ви просто не встигнете приготувати курочку до того, як він згорить. Гарненько промастили. Далі перевертаємо її знову вже на цю сторону. Знову кладемо вантаж.
Але це вже ми будемо по часу орієнтуватися.
Я пропоную збавити вогонь.
Збавляй вогонь. На мінімальний став. І досмажимо. А, які аромати пішли, кайф. Стою тут нюхаю, мені вже так смачно. Зразу слинка появляється. Як бачите, я ще трошки прижимаю. Хоча тут така вага, але мені здається більше 2 кілограмів, а я ще трошки жму.
Дивись, щоб не тріснула тарілка.
А ну да, може. <laughs> Орієнтуємося по запаху. Тільки відчуваємо, що запах стає.
Гарі.
Ні, він буде інший, як смажений часник. От його почуєте, а тоді вже будемо далі перевертати. Змащуємо і з цієї сторони також. По всім щілинкам, де там що. Вона так пахне, я вам скажу, це просто. Якщо боїтесь, думаєте, що буде не готово, то в духовочку. Завжди можна довести в духовочці до ідеального стану. І знову перевертаю вже на цю сторону. Яка красива така. Кайф.
Ми в духовочку поставимо.
Не впевнена. Накриваю і знов прижимаю. У мене чоловік дуже переживав, що вона сира всередині. Я йому кажу, доставай термометр. Температура м'яса всередині повинна бути 74 градуса. Вибираємо найтовстішу, це у нас грудинка. Притикаємо приблизно середина. 78, вже навіть більша. Вона вже буде.
Може, глибоко пробила, ні?
Ні, це середина. Скільки ж там її? Давайте всю ножка. Серединка. 75-78. Вже навіть більше перетримала температуру.
8. Діставай!
Тому, якщо у вас є термометр, можете перевіряти щупом. Або навіть шпажку проколюєте, дивитеся, якщо сік прозорий, то м'яско готове. Бо якщо так проколоти, де там проколювали, то він
Ну, тут десь проколола.
не бачу де.
Та ладно, вже нема.
Вже нема соку, вже <laughs> пересушили.
Да. Достаємо.
Жартую, достаємо. Ось така куртя у нас вийшла. І так само смажимо друге куртя.
А чому табака?
Я не знаю, дехто називає тапака, хтось табака. Це грузинська страва, тому що, я думаю, вперше її приготували в Грузії.
Мабуть, щось типа тапака, типа товчена якось так виходить.
Товчена, так, товчена, побита, пласка.
Да.
Можливо, за цього. О, як же ж вона пахне, трішки холодно, покажу її всередині. Вашу другу. При виборі сковорідки орієнтуйтеся, щоб ваша сковорідка була важка, з товстим дном або чугунна. Тому що Якщо сковорідочка тоненька, то курочка просто дуже швидко згорить і не просмажиться всередині. А коли товсте дно або чугунна, вона буде рівномірно віддавати тепло і курочка буде ідеально смажити. Поки інша готується, <laughs> хто нам мішає з'їсти? Пробувати те, що ми приготували. Вона так пахне, я не можу стриматися.
Ну, як не терпиться, то да.
Пробуємо.
Покажи, яка вона соковита.
Яка вона ніжна, просмажена. А смачна просто. М'яско ніжне, тане в роті. І оце просто щось. <laughs> Тому, кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням і з любов'ю. Всім смачного!